Будинок художниці Поліни Райко в Олешках Херсонської області був казкою. З кожної стіни, дверей, паркану, навіть зі стелі на тебе дивились нехитрі, але дуже щирі істоти, звірі та птахи. Кожен зі своєю долею, яка так нагадує людські проблеми. Традиційні пари лебедів та ангели, голуби та леопарди, Ісус і Мадонна з немовлям, а ще перемога, портрети сестер і дочки. Всі ці фрески переплітались в дивовижній історії життя Поліни Райко, у помешканні якої не було жодного вільного місця, де б не залишила свій слід її рука, рука звичайної жінки, яка в шістдесят дев'ять років відчула нездоланну тягу до малювання. Підписуйтесь на медіаплатформи «Вгору» та ставте лайк цьому відео, а ми вам розкажемо про цю дивовижну жінку. Чи думала бабуся Поліна за паспортом Пелагея Андріївна, що про неї та її будинок в Олешках писатиме не тільки херсонська чи українська, а й іноземна преса? Навряд чи. На жаль, ця цікавість була викликана трагічними обставинами – затопленням після підриву Каховської ГЕС. Світлини пошкодженого будинку Поліни Райко стали одним з найяскравіших символів злочинів Росії, спрямованих на знищення української культурної спадщини. Проте дії росіян дали прямо протилежні результати. Про українську культуру і, зокрема, про творчість Поліни Райко заговорив увесь світ. Навіть більше, Поліну Райко разом із Марією Примаченко стали сприймати українськими символами спротиву Росії. Історико-краєзнавчий музей в Іванкові, у якому зберігались роботи Марії Примаченко, росіяни знищили в перші дні вторгнення. Будинок Поліни Райко з унікальними фресками став жертвою теракту окупантів в червні дві тисячі двадцять третього року. Дивачка бабуся, яка розписала власну хату і витратила всю свою мізерну пенсію на фарби, найдешевші фарби, раптом стала відомою особистістю в херсонському арт-середовищі. На початку двохтисячних її будиночок в Олешках на вулиці Нижній став справжнім місцем паломництва. До неї водили екскурсії, писали про неї в пресі, будиночок перефотографували вздовж і впоперек. Поліна Райко завжди раділа гостям і довго розповідала історії про кожен намальований сюжет. І добре, що з бабусею встигли поспілкуватись, бо зараз нам є що згадати. До Другої світової війни Поліна Райко закінчила чотири класи школи. У другому класі її викликала вчителька до дошки та попросила намалювати морське судно. Тоді Поліна отримала п'ятірку та через десятки років намалювала той самий корабель вже на стіні свого будинку. Її батька вбили на фронті, і Поліна більше ніколи не вчилась. Виросла, вийшла заміж, народила дітей, працювала, займалась господарством. У середині дев'яностих у її житті сталася трагедія за трагедією. В автокатастрофі загинула улюблена дочка. Десь за рік помер чоловік. Ще за два роки син потрапив у виправну колонію. Тоді, у шістдесят дев'ять років, Поліна намалювала голуба на власному паркані, а потім розмалювала все навколо себе. Після смерті художниці у дві тисячі четвертому році її хату придбало подружжя шанувальників мистецтва з Канади. Завдяки їм будинок з малюнками вдалося зберегти.
Попри надію, що нові власники дадуть раду унікальному арт-об'єкту, їхнього запалу вистачило ненадовго, і вони не займались спадщиною Поліни. За хатою Поліни почали доглядати сусіди. Будинок фактично став музеєм, хоча офіційно не мав такого статусу. В останні роки керівництво Олешок стало звертати увагу на цей проблемний арт-об'єкт. Навіть були плани викупити будиночок з розписами Поліни Райко і створити там справжній музей. В листопаді дві тисячі двадцять першого року його внесли в реєстр пам'яток місцевого значення. У лютому двадцять другого року Олешки окупувала російська армія. У червні двадцять третього окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Будинок Поліни Райко опинився повністю під водою. Вода зійшла, а разом із водою шматки розмальованих стін. На щастя, всі фрески, весь будиночок оцифрований. Творчість Поліни надихає митців і підприємців. Люди випускають сувеніри та різну продукцію за мотивами її розписів. Сьогодні мистецтвознавці ставлять творчість олешківської художниці-наївістки на один щабель із такими визнаними та всесвітньо відомими народними українськими мисткинями, як Марія Примаченко та Катерина Білокур. Більше про те, який зараз вигляд має будиночок Поліни Райко та що роблять для того, аби його зберегти, читайте у матеріалі медіаплатформи «Вгору». Посилання ми залишимо під відео. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео та пам'ятайте, що краса в очах того, хто дивиться.